Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у понеділок, 28 серпня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Насправді у нас є новини. Ми вже з вами домовилися в попередній частині, що продовжимо характеризувати реляції пана президента, які він висловлював у вечірньому інтерв'ю. Достатньо багато базові речі. Але, звичайно, і інформаційна складова. Ми дивимося за розвитком подій. Сьогоднішній нічний ракетний удар. Бачите, з останніх повідомлень з Полтавщини, на жаль, двоє людей загинуло, ще двоє поранені, і ще кілька людей знаходиться невідомо де, чи під завалами, ну, якби шукають. І ті, що двоє поранені, ну, вони до лікарні доставлені, там кажуть, що загроз життю немає, але от такий факт, це ж удар був по промисловому, по цеху одного з промислових виробництв. І реляція вже підтверджена не тільки від Інституту дослідження війни, не тільки від спікерів там напрямів, але вже пані заступник міністра оборони Ганна Маляр на цей ранок сказала, що ми визволили Роботино, якраз рухаємося абсолютно по тим населеним пунктам, там Новопрокопівка, Очеретувате, про яке я говорив в першій частині, але вони вже як факт, що ми вже там, а це означає, що Токмак ось-ось. Там вже точно менше 20 кілометрів і точно вогневе ураження по Токмаку має бути, хоча, знову ж таки, пані Маляр зазначає, що шалений опір здійснюють росіяни якраз на цих напрямах. Так що тримаємо кулаки і дивимося, в принципі, за моментами. Якби анонс великий я вже зробив в першій частині. Сподіваюся, що зараз тут якраз люди, які і бачили першу частину. Але якраз ми поговорили за політичні і військові складові, ну і устаткування. Якщо ми говоримо про те, що є обмеження в нас по ударам на території Російської Федерації, від цього в залежність ставлять в тому числі і німці свої тауруси, не знаю, чи атаки МС якось тут пов'язані, але президент абсолютно впевнено сказав, що Україна зараз виробляє. Причому слово «виробляє» означає, що виробляє Нептуни, Стугни, Корсари, і обсяги цього виробництва постійно зростають. За словами президента, на підприємствах Укроборонпрому запущені кілька програм, зокрема ракетних, і це, до речі, інновація, тому що в минулому році Укроборонпром не спромігся запустити ці якби процеси. Я не знаю, зараз я не буду характеризувати, чи це пов'язано з керівниками, чи з менеджментом як таким, чи з якоюсь логістикою, чи з наявністю спеціалістів, чи через що це якби пішов у відставку пан Юрій Гусєв, можливо, якісь інші моменти. Тим не менш, процес пішов, і це от важливо. Також налагоджено виробництво артилерії натівського зразка. Ми маємо вітчизняну артилерію, яка сьогодні знаходиться на полі бою 155-го калібра, якої ніколи не було. Тобто вже стволи, насправді, машинерія Made in Ukraine. Це абсолютно співпадає з словами президента, що незабаром ми будемо номер один в Європі якраз в контексті вироблення військової зброї. Ніколи про таке не думали, там про водень говорили, про якісь сховища газові говорили, але про те, що ми будемо такими потужними виробниками військової техніки, сучасної, причому адаптованої і повністю якби зроблено на основі конкретних бойових дій.
Ну, про це ми гадки не мали, але бачите, на жаль, от росіяни це сподвигли нас до цього. І в нас тепер буде виробництво, і виробництво не однієї системи, а виробництво системне. От так от сказав президент. До речі, я вже тут згадував про німців і про їх там якби такі мінжування, що там робити з Таурусами. Да, голова німецької ХДС, це партія Меркель, так про всяк випадок. Пропоную ухвалити спільне європейське рішення щодо постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Ну, я не знаю, вони просто думають, як би затягнути. Давайте ще референдум в Європі організуємо десь на весну 25-го року. Я зараз жартую, але в принципі він давав інтерв'ю телеканалу РД і сказав так, що ми повинні дати загальноєвропейську відповідь на це важливе питання. Під загальноєвропейським рішенням він має на увазі перш за все спільну позицію з Францією і Британією, які вже постачають Україні далекобійні ракети. Це моя пропозиція. Я сподіваюся, що німецький уряд прислухається до неї і реалізує. І разом з тим ми повинні допомогти Україні, щоб вона могла швидко закінчити цю війну. Ну, при тому, що там він підтримує надання Таурусів, однак з обмеженням радіусу дії. Ну, знаєте, оці от досужі такі розповіді, ну, вже б хотілося, щоб в військовому плані Шольц, да, там є в нього якісь моменти, пов'язані з рейтингом, і от я ж кажу, демократичне суспільство. І сам цей рейтинг тисне на Шольца дати чи не дати ці ракети. Ще й рейтинг, я ж кажу, ще й референдум провести насправді. Ну, ще й давайте вибори будемо проводити в Україні для повного щастя, і такі ідеї висуваються час від часу, ну, можна з них сміятися. Звісно, і просто казати, що, друзі, у вас все там в порядку, якби, з своїми ідеями, але якщо не брати до уваги рівень цих порадників, то, звичайно, можна було проходити повз цієї теми, але думаю, що президент напередодні просто підвів риску під цим всім історією і сказав, ну, саркастично, я думаю, що сказав, але це для того, щоб там всі зрозуміли. Не знаю, чи вони будуть продовжувати ці теми з виборами. Тільки президент так сказав: проводити вибори в кредит, ну, це ж гроші треба, я не буду. Проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші замість зброї, віддавати їх на вибори я також не буду, і це передбачено законодавством. Причому, що вибори ще й президента ну, мали ж бути, і президент Зеленський каже, я не тримаюся за владу, хотів би провести вибори, але в умовах бойових дій буде складно організувати процес. І це абсолютно суперечно чинному законодавству. На його думку, проведення президентських виборів в умовах війни можливо, якщо... Далі я розумію, що це, ну, якби сарказм, але тим не менш, український парламент швидко внесе зміни до законодавства. Ну, це можливо, гіпотетично. Якщо до України, зокрема в зону бойових дій, де є виборці, в окопах, от не дарма я ж в попередній частині так сказав, будуть відправлені іноземні спостерігачі. Правильно, хай сидять в бліндажах і дивляться за виборами, бо як бійці проголосують, потім будуть розказувати, що вони проголосували так, як їм наказали. Да? Вони такі дурні, що от вони нічого якби не розуміють і будуть голосувати, як їм сказали. Ну, для того повинні бути спостерігачі. А хто поїде з західних цих людей, демократів, відомих республіканців до бліндажів? Да ніхто не поїде. Так от, ще а стосовно грошей, от у нас же гроші йдуть на зброю, у нас йдуть гроші на те, щоб підтримувати, в принципі, економіку країни. Так от ми оцінюємо вибори в 5 мільярдів доларів. Це оця цифра, що гуляла мережею минулого тижня про допомогу США. Так от і каже, якщо США спільно з Європою нададуть фінансову підтримку в 5 мільярдів, відправлять своїх спеціалістів в бліндажі, а ми ще внесемо зміни в законодавство швидко, ну все, тоді робимо вибори, питань немає насправді. Але якщо серйозно говорити, то наше завдання до нового року зараз не закумулювати ці гроші і провести там чи поговорити про вибори, яка насправді абсолютно нісенітниця до завершення війни, це якби нормальна річ, а все інше це від лукавого вибори, якісь там, не знаю, псевдодемократичні підходи до справи. Я зараз не про демократів, тому що це республіканці, до речі, висувають ці ідеї. Але президент Зеленський вважає, що Україна отримає від США гарантії безпеки. Це треба зробити до завершення цього року на зразок ізраїльських, де буде і зброя, і технології, і тренування, і фінанси щодо цього процесу. При цьому президент зазначив, що ця угода має бути ратифікована в Конгресі. І це теж є певна складність, хоча речі, що голосуються в Конгресі, відповідно, ще й в європейських державах, вони повинні бути підтримані парламентами тих держав, з якими ми укладаємо насправді двосторонні угоди. Це завдання для української дипломатії якраз до завершення цього року, а для більшості речей якраз на осінь. Те, що і не дарма говоримо, що ця осінь буде і насиченою, і складною водночас. І попри саміти, там цей військово-технічний саміт, Генасамблею ООН, формула миру, це все от цієї осені має відбутися для того, щоб подивимося, як перспектива цих заяв, які лунають в медійці про припинення гарячої фази війни в 2023 році. Ну, поки що виглядає як фантастика, але знову ж таки президент Зеленський вже не один раз говорив, що така фантастика насправді повинна ставати реалією і все в наших руках. Ну, окей. Але ми ще ж з вами бачимо, що там на півночі у нас рухи залишаються, незважаючи на те, що там вже активно росіяни готуються до урочистого поховання героя Росії Пригожина. Але в Білорусь прилетіли військові з Киргизстану і Таджикистану. Це ж потужні тепер союзники. Вони братимуть участь в навчаннях ОДКБ «Бойове братерство 23». Причому, що це, якби був Пригожин і потужності Вагнера, то, напевно, це навчання розглядалося би в контексті початку якогось руху в бік країн НАТО, ну, там не фізичне перетинання кордону, але якогось там напруження би складали. Але зазначається, що військовослужбовці ці Киргизстану і Таджикистану прилетіли на російському літаку Іл-76. Навчання будуть з 1 по 6 вересня. Ми будемо бачити близькість до кордонів Польщі, не знаю, Литви, Сувалківський коридор. Організація договору там включає Білорусь, Вірменію, Казахстан, Киргизстан, Росію, Таджикистан, але на навчання до Білорусі поїхали тільки Киргизстан і Таджикистан. От мені цікаво подивитися вірмени і казахи, як вони Візьмуть чи не візьмуть участь, чи на якому рівні візьмуть участь, ну і росіяни, але це теж буде показником. До речі, про кордони командувач литовської армії генерал Вальдемарас Рупшіс сказав, що незважаючи на смерть ватажка групи Вагнера Пригожина, безпекова ситуація залишається напруженою. Ситуація з безпекою в Європі, в нашому регіоні залишається напруженою через війну в Україні, і там триває інтенсивна війна, і видно, що вона затягується, так принаймні говорять. Незважаючи на такий стан речей, Литва повинна продовжувати розвивати свої потужності і бути готовою до стримування Росії. Це ж якраз все в контексті цих навчань. Становище з безпекою, ми повинні дивитися, що буде далі, повинні перспективу визначати, потужності, якби звертати увагу на нашу оборону. Причому прем'єр-міністр цієї країни Інгріда Шимоніте сказала, що президент Росії Путін, як і раніше, працює на виснажування України. Пам'ятаєте, це реляція, яка була в першій частині, я давав від Вашингтон Пост. Оце нова тема зараз, якби дивляться, бо загарбати Україну він не може і не зможе. А от виснажити в нього прагнення. Хоча, знову ж таки, частина експертів вважає, що Путіна в самого сил може вистачити, ну, по-справжньому сил, щоб повністю займатися війною на рік. Ну, не знаю, рік, 8 місяців, півроку, але процес все ж таки виснажування і з його сторони теж іде. Ну, а щодо великого стояння і стримування від Байдена, який вважає, що Путін загнеться, ну от вам і відповідь на питання, чому з такою швидкістю, наприклад, постачалися нам F-16. Але як би там не було, значить, Путін, як каже Інгріда Шимоніте, прем'єр-міністерка Литви, хоче, щоб всі втомилися, всі держави, які допомагають Україні, втомилися. Поки що здається, що стратегія Путіна – виснажлива війна, тривале виснаження. Вона йде, ця стратегія, і зазначила, що за допомогою цієї стратегії росіяни будуть намагатися негативно впливати на темпи і масштаби надання допомоги Україні. Потім прийдуть політичні партії, які взагалі перестануть підтримувати Україну. Я бачу таке. Ну от і затягування якраз ще раз по темі виборів в Сполучених Штатах Америки, які є, по суті, паротягом цього всього руху. Ну, зі свого боку, я вже теж анонсував в першій частині <clears throat> один з паротягів, який, можливо, підставив плече Путіну, і завдяки чому Путін ще там якби має потенції, про які ми сьогодні з вами говоримо, це Сполучені Штати Америки, які мають великі якби можливості по впливу на Китай, якби там Китай не хорохорився. Але от міністерка торгівлі США Джина Раймондо прибула до Пекіну з чотириденним візитом. Це дуже симптоматичний візит, бо напередодні я вам говорив цифри про безробіття в Китаї, яке розпочалося, про скорочення будівельних іпотечних програм, про закриття цілих виробництв. Ця от криза, вона набирає обертів, бо безробітні китайці, вони мають вже в голові якісь дурні думки. Я думаю, що Сі Цзіньпін не може на це не реагувати, а закриваються підприємства, в тому числі, що запроваджуються там гласні, негласні, але санкції.
З боку Сполучених Штатів Америки, перенесення виробництва, одне тільки вон Apple, як да, взяли в Індію, переїхали і спокій голові чіпи починають гальмувати. Так от, якраз вона під час зустрічі з китайськими офіційними особами обговорить пожвавлення туризму між двома країнами, а також гострі економічні питання, які назріли між конкуруючими Вашингтоном і Пекіном. Сама міністерка напередодні поїздки заявила, що донесе китайській владі меседж, що коли йдеться про національну безпеку США, не ведуть перемовин Сполучені Штати і не йдуть на поступки і компроміси. Це якраз в контексті великої війни, яка точиться в Україні. Хочемо ми цього, не хочемо, але я маю на увазі, китайські товариші почують сьогодні і завтра, і післязавтра насправді реальний стан речей, і куди вони будуть, і скільки в них запасу міцності є, чи це колос на глиняних ногах, чи, можливо, більше якась стала конструкція. В будь-якому разі, вже перші якби результати приїзду міністра закордонних справ Туреччини до України говорять про те, що Румунія, не Румунія, кажу, вибачте, Туреччина. Я просто побачив, що Балкер цей другий пройшов вже в територіальне море Румунії, вже нічого йому не загрожує, зараз ми до цього дійдемо. Але якраз витоки з дипломатичних кіл говорять про те, що основою розмов тут в Києві була зернова угода. Тобто турки, незважаючи на всі вкиди, які були в медійному просторі, на які я звертав увагу вашу в частині того, що турки там би хотіли якийсь міждусобойчик безпосередньо з росіянами, що там Катар фінансує. Ні, вони точно запевнили, що лише в рамках зернової угоди під егідою ООН. Ну, цю розкладку і чому так, я теж вчора вам, ну, своє бачення в цьому контексті говорив, що туркам абсолютно не перспективно йти на міждособойчик з росіянами, тому що росіяни завтра закінчаться разом з Путіним, а туркам якось потім доведеться дивитися в очі як Україні, так і всьому світі. Тому вони будуть ламати Путіна. Не знаю, на якому рівні, і Путіну немає куди діватися, бо або нічого не буде, і Україна буде сама вивозити зерно, як вона вже показала, що може це робити. Або все ж таки росіян якось візьмуть на борт, і тоді там турки ще будуть мати якісь профіти в плані того, що вони там порішали питання. Тим не менш, от я вже згадав, Балкер Примус успішно пройшов гуманітарним навігаційним коридором і на вчорашній пізній вечір вже був в територіальних морях Румунії. Україна послідовно доводить, що зерновий коридор може працювати без Росії. І я думаю, що турки якраз це абсолютно розуміють. От президент навіть сказав, друге судно досягло румунських територіальних вод після успішного проходження через наш тимчасовий чорноморський коридор. При цьому це судно було заблоковано з лютого 22 року, і воно стояло із сталью для африканських споживачів. Все воно вийшло. В нас, правда, є інший момент, пов'язаний з цим зерновим коридором. Кілька країн Європи, знаєте, там бунтують, щоб закрити кордони для зернових продуктів. Ну, звичайно, це ж якби подарунок і росіянам, бо чим нам складніше, тим Приємніше Путіну. І от уряд Угорщини планує з 16 вересня. Ну, мені цікаво, ну з поляками там ще будуть розбиратися, як з угорцями будуть, але вони кажуть, ми закриємо кордон для деяких зернових продуктів з України на національному рівні, якщо навіть Євросоюз не пристане на цю пропозицію. За словами міністра сільського господарства Угорщини, якщо ЄС не продовжить заборону на імпорт, то Угорщина з метою захисту внутрішнього ринку запровадить, значить, заборону не тільки там на 4 продукти, а на всі 24 попередні продукти. І додав, що за останніми роками угорське сільське господарство переживає одне потрясіння за інше. Так може в Орбана треба запитати, а що в нього з монетарною політикою, а що він, куди він дивиться і на які теми він пхає. Епідемія коронавірусу, посуха, війна в сусідніх країнах, наслідки, енергетична криза, спричинена хибними санкціями Брюсселя, зростання цін, той факт, що дешевша українська сільськогосподарська продукція безмитно ринула на європейський ринок, усе це створює труднощі для виробників. Я думаю, що труднощі для виробників мають ім'я і прізвище, яке сидить в Будапешті і дивиться там в рот Путіну, намагаючись від нього там взяти більше грошей, зокрема в вигляді откатів за будівництво відомої атомної електростанції в Угорщині, не більше і не менше. Все інше це від лукавого і просто робота в контексті того, щоб Путіну було приємніше. Ну а якщо так все не подобається, якщо хибні санкції Брюсселя, ну напишіть заяву та й виходьте з Євросоюзу, що ви мучитесь. Насправді ви можете ж показати, що Велика Угорщина може пропхатися нормально і на перспективу. При тому ще по економіці, друзі, бачите, президент все ж таки наше бачення з вами вчора закріпив, бо якось так випадково, я вважаю, з'явилася реляція від міністра внутрішніх справ, що, мовляв, не підлягає відновленню Каховська гребля. Ну, я думаю, просто, знаєте, як проблема з комунікацією. Можливо, та конструкція, яка є на сьогоднішній день, вона вже не підлягає відновленню. Да, там прольоти підірвані, так, напевно, хотів сказати міністр, але просто якось не довів, бо виглядало все в контексті, що ми взагалі не будемо відновлювати Каховську греблю, бо вона не підлягає відновленню. Ну, але це якби не так, це не відповідає дійсності, бо стратегія України якраз полягала з самого початку, це було зрозуміло, в тому, щоб все ж таки дати воду на ті території, де вона була і давала життя насправді. Де Крим ми будемо повертати, туди теж повинна йти вода. І от президент Зеленський вчора закінчив цю дискусію, я думаю, теж в цьому інтерв'ю він сказав, що Україна буде відновлювати Каховську греблю, зруйновану вибухом. Ми повинні відновити Каховську дамбу, якщо не буде подарунків, нам треба буде з вами знайти мільярд-півтора, я не знаю суми точної, але ми повинні це зробити, тому що потрібна вода для людей, тому що не буде там життя без цієї води. Так, ми готуємо альтернативні речі, і деякі вже збудовані, це в плані водопостачання. Але Кривий Ріг, Дніпровський район, Марганець, ми сьогодні знаходимо рішення, але це ж не рішення глобальне на все життя. Так, це тимчасові рішення, але от дамба, Вона там повинна бути, і ми будемо її відбудовувати. І це абсолютно стратегічна річ, абсолютно підтримую. І от сенсація заяви. Я вам казав, що є таке просто відчуття, що Ахметов зливається потихеньку. Ну, це моє відчуття, я можу помилятися, звісно. Але те, що зараз чудять на ринку, значить, оцих відключень, десь там перерахунків, це таке враження, що намагаються, значить, наакумулювати якомога більше грошей, а потім, не знаю, як передати чи продати у власність держави свої ці статки, тому що насправді я вже не бачу перспектив, великих перспектив в плані якби приватного управління в контексті війни енергетичною галуззю. Але деякі стратегічні енергооб'єкти мають повернутися під контроль держави, так сказав президент Зеленський. Що він мав на увазі? Це теплоелектростанції, це якісь там речі там в системі обленерго, ще щось. Будемо бачити. Але, в принципі, хід, як на мене, абсолютно правильний. Хтось там може сказати, чи буде там держава ефективним управлінцем. Ну, знаєте, енергетика якраз та галузь, де все повинно бути централізовано. І якби я завжди енергетиків прирівнював, я особисто, до військових із дисципліною. Звичайно, що вони повинні отримувати зарплату, звичайно, що повинні дбати так само, як і про військових, про енергетиків, бо це життя держави. Але тим не менш, це точно не повинно бути так, щоб якийсь бізнесмен якось впливав на стан речей там, в системі. Тобто в нього там є ремонти, нема ремонтів, в нього там є будівництво будинка десь там, чи в нього футбол грає. Ні-ні, повинно розвиватися якраз енергетична складова сучасними рейками, і якраз гроші не на там якихось захисників, півзахисників і нападаючих воротарів, а якраз на устаткування це. Ну, в якому контексті ще раз побачимо ми з вами, бо деякі енергетичні об'єкти, сказав президент, мають повернутися під контроль держави, щоб не було тих чи інших ризиків. Про що я кажу, це ніяка не революція, це абсолютно вимога воєнного часу. Я не кажу навіть про те, що за законом ми вже можемо це зробити. Абсолютно. Видно, дістав, і чи дістали, не знаю, там же ж не тільки Ахметов у нас енергетичною галуззю володіє, ще й в Коломойського дещо є. Ну, я не знаю, чи як їх будуть розчехляти, чи в який спосіб повертати, подивимося. Бо бізнес, як бізнес, звичайно, повинен себе почувати добре в країні. Тільки не всміхайтеся. Ну, принаймні те, що каже президент, держава і бізнес мають піти на зустріч одна одній. Бізнес ніхто не знищить, ми точно захистимо бізнес. Ми побудували зараз платформу, і раз на один-два тижні мої економічні радники зустрічаються з бізнесом і знімають там різні питання. При тому, що стверджує президент, що скарги бізнесу на посилення тиску є бажанням уникнути перевірок. От така тенденція. Але це баланс. Якщо ми не повертаємо податкову систему, яка у нас існувала до початку війни, якщо ми не повертаємо перевірки, ми матимемо питання в процесі переговорів про майбутнє членство в ЄС. І президент, за його словами, запропонував бізнесу провести зміни в законодавстві, аби тільки один орган мав право перевіряти, робити перевірки.
Своєю чергою бізнес має запропонувати, що це буде за орган, якою, ну, що це буде за людина, щоб не 52 контори приходили кожного дня, а якась одна системна організація, ну, не знаю, як техогляд, да, за кордоном проводять, сертифікована організація має право проводити ці всі технічні заміри на камеру, там все як має бути, але точно, що не людина там ганяє по кількох інституціях. Да, до речі, про бізнес, друзі, от показовий такий, знаєте, у нас це розвивається, когось напружує, переважно більшість напружує від водіїв до пішоходів. Просто конкретний приклад. Починаючи з 1 вересня в Парижі буде неможливо орендувати електричний самокат. За даними місцевих видань, мерія міста не має наміру поновлювати контракти з трьома приватними операторами, які розгорнули парк цих транспортних засобів в Парижі. Нічого не нагадує в столиці, як оці, значить, ганяють на цих самокатах. Тим самим французька столиця стане першою в ЄС, яка заборонила чи забороняє послугу з надання електросамокатів населенню. Постачальники цієї послуги мають прибрати з паризьких вулиць самокати, якими можна користуватися до кінця серпня. Це рішення ґрунтується на підсумках міського референдуму з питання використання електросамокатів. У голосуванні взяли участь понад 100 тисяч парижан, 89% висловилося проти цих самокатів. Причиною проведення такого голосування стали проблеми, які створюють розкидані абияк по всьому місту самокати, але особливо занепокоєння про безпеку їхніх користувачів. Я думаю, що не дарма цей міський голова Києва був в Парижі. Я думаю, що ці самокати незабаром тут у нас з'являться і будуть вже більше дошкуляти. А стосовно думки референдуму, цікаво, до речі, було провести. Давайте зробимо опитування, як ви ставитеся до електросамокатів на вулицях українських міст. Просто цікаво подивитися, дошкуляють чи не дошкуляють, чи взагалі це якась тема пов'язана із комфортом. От дійсно важливо. Да, друзі, ще важливо про що сказати. У нас же ж з точки зору електрики, вже ми так зазначали, і спека у нас цей тиждень в Україні буде спека, і від сьогодні, завтра там взагалі там африканські показники за 35 градусів. Про всяк випадок в Києві, друзі, от КМДА і Плесо офіційно попередило, що на жодному на київському пляжі купатися не можна. За результатами санітарно, я кажу на всіх, бо можна перелічити там Венеція, Молодіжний, Тельбін, Райдуга, Дитячий, Веселка, на всіх. За результатами санітарно-мікробіологічних і санітарно-хімічних досліджень проб води не відповідають вимогам гігієнічних нормативів якості води водних об'єктів. Ви можете сказати, що да, звичайно, вода не така, як там в пляшці, розливна там в магазині, але я от за що купив, за то продав, просто попереджаю. І 1 вересня, друзі, да, йдемо до школи всі, і слава Богу, ну, правда, все залежить від ситуації, десь онлайн, де офлайн. Міністерство освіти ще й розробило низку нововведень, це вже попередження і батькам, які стосуватимуться навчального процесу, тобто додаються нові предмети до шкільної програми.
По-перше, спільно з ЮНІСЕФ буде практикум з мінної безпеки для школярів. Цей курс викладатимуть діти в різних класах, адаптувавши програму під кожну вікову групу. Я не знаю, чи вже з першого числа будуть починати, але ще такий момент. На уроках інформатики от цього навчального року більше уваги будуть приділяти найновішим тематикам. Зокрема, будуть уроки, присвячені штучному інтелекту і програмуванню. Буде предмет захист України переведений в практичний формат, тобто будуть вивчення домедичної допомоги, мінна безпека, основи управління дронами, орієнтування на місцевості. Не знаю, там чи будуть гранати, ці автомати, як оце колись на навчальній військовій підготовці, там в радянській школі. Але ще і дисципліну там будуть для 10-11 класів швидше за все. А щоб розвивати креативність школярів, педагоги радять запровадити в шкільну програму наукові експедиції з географії і історії. Ну, я думаю, що це вже після війни. Для цього буде розроблено спеціальні маршрути, а ще діти зможуть влаштовувати свої вистави і показувати їх в справжніх театрах. Типу, такі заняття розкриватимуть їхній творчий потенціал. Я, чесно кажучи, от ліричний відступ, був в Лондоні, зайшов в лондонський музей, британський музей, і там якраз Ван Гог, ну, кімната, я просто згадую на все життя в мене пам'ять, оці от соняшники, там всі оці от картини потужні, і дітлахи на підлозі лежали і перемальовували. Оце в них урок, да, мистецтвознавства був, ну, просто урок малювання, скажімо. Да? Вони йдуть до таких здобутків, а в нас що, немає музею? Та є ж скрізь музеї. От дітлахи би йшли в музей, там перемальовували. Я розумію, що це час, і вчителям теж, якби, що це ноги бити. Але, в принципі, оце от і є культурне виховання нації. Ну, мені так здається. Де, і, до речі, ще є новація одна, наприклад, один із профільних предметів вже в старших класах викладати двома мовами, паралельно і українською, і англійською. Ну, однак це нововведення поки що на стадії розробки, і з 1 вересня, звичайно, воно не запрацює. Хотілося б дуже, щоб запрацювала концепція, друзі, з якої я починав сьогоднішнє наше з вами спілкування вранці, в першому випуску, там, де президент сказав, що найголовніше, щоб народ був цілісним, бо медіа, особливо от мережі, да, соціальні мережі в нас на сьогоднішній день пхають тему із страшною силою. Президент теж все прекрасно розуміє і сказав так, що українцям варто бути обережними з риторикою в соцмережах, бо розділення онлайн обов'язково приведе до розділення офлайн. А саме цього прагне Росія. Україна розділена у Фейсбуці, ну це правда, і Україна об'єднана офлайн. От що зараз відбувається. Поки що офлайн, слава Богу.
Але хто знає, наскільки довго ми витримаємо. Хотілося б, щоб ми витримали і якраз дійшли до того моменту, переможного моменту, коли ми це витримаємо і забудемо як страшний сон. І вибори проведемо і не в окопах, і не за 5 мільярдів доларів, а вибори такі, які якби зафіксують стан речей сьогодення і наше з вами сприйняття життя. Я вам дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так принаймні виглядає розвиток дня. Нагадаю, в свою чергу, що це понеділок і 28 серпня. Спасибі, що ви тут, приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, коментарі на підтримку каналу. Друзі, спасибі патреонам моїм, спасибі спонсорам каналу за ваше плече. Хто хотів би долучитися, будь ласка, проходьте в опис до цього відео, там є всі посилання. На загал з Божою поміччю пхаємо разом з нашими героями, пхаємо до перемоги, і вона буде, не сумнівайтеся. Спасибі, друзі, за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ще раз прошу не перемикатися, тому що я готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!